Навчальний процес в Ізмаїльському районі в цьому році планують почати в традиційному форматі. Згідно вимог Кодексу цивільного захисту України, порядком створення утримання фонду захисних споруд, затверджених постановою Кабінету міністрів України, керівники закладів освіти мають забезпечити захист працівників і учнів в умовах військового стану. Є норма Міністерства освіти України щодо облаштування найпростішого укриття, встановлення відеокамер, кнопки виклику. Тож знімальна група інформаційної агенції «Юг Today» по-перше звернулася до начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева, щоб почути статистику.
Ізмаїльська громада 12 із 13, Вілковська територіальна громада на сьогоднішній день 0 із 6, Кілійська територіальна громада також 0, Ренійська 3 із 13, Суворовська територіальна громада 3 із 6, і Саф'янівська територіальна громада 10 з 16.
Отже, Кілійська та Вілківська територіальна громади в закладах освіти не мають підвальних приміщень через високий рівень ґрунтових вод, тому не можуть облаштувати найпростіші укриття. В районі нараховується 125 закладів освіти, з них 64 мають захисні споруди і готові виконати умови, які передбачає постанова Кабінету міністрів. Отож ми направилися до села Ренійської громади Новосільське, де у школі продовжуються роботи з облаштуванням найпростішого укриття. Директор Новосільського закладу середньої освіти школи 1-3 ступенів ліцей Віталій Миколайович Карачабан розповів, що готуються два підвальних приміщення, третє – резервне. Спускаємось сходами до першого підвалу. Тут під час тривоги будуть знаходитися діти початкової школи. Підвальне приміщення почали готувати з травня, провели освітлення, побілили стіни, які вчителі розмалювали симпатичними малюнками, облаштували санвузол, залишилося підключити. У підвалі вікна закрили старими партами, вентиляція працює.
Згідно потреби, які висунули ДСНС, обов'язковим має бути і другий аварійний вихід. З нашими працівниками ми, тут було вікно, ми частину стіни демонтували, її поставили залізні двері для аварійного виходу дітей з підвального приміщення. Тут ми ще плануємо поставити драбини для того, щоб діти могли вийти з підвального приміщення.
Виконують ці роботи технічний персонал та вчителі. Також укриття забезпечено шанцевим інструментом, вогнегасниками, генератором на випадок відключення електроживлення. Є приміщення для відпочинку, де встановлені ліжка. Практично в кожному приміщенні є умивальники. У підвалі працює система фільтрації та знезараження води. При вході поставлять кулер з питною водою. Біля спуску до підвалу знаходиться кухня.
В другому укритті активно ведуться роботи, які планують завершити у середині серпня. В одній з кімнат навіть використали дерев'яні поддони для облаштування стільців. В найбільшому приміщенні можна буде розмістити близько 200 учнів. До речі, школа здатна прийняти близько 800 учнів. В Новосільському закладі дошкільної освіти яслях садку «Мартічка» Ренійської громади вже облаштували найпростіше укриття. В цьому навчальному році будуть працювати 4 групи по 15 дітей в кожній. У підвальному приміщенні 3 кімнати. Перша для медичного працівника, 2 кімнати для знаходження дітей, кімната з ліжками, мішками закладені вікна, санвузли для дітей та персоналу, вентиляція та освітлення в наявності. Також є аварійний вихід, який виходить у внутрішній двір. Планують встановити 2 камери відеоспостереження і кнопку виклику. У місті Ізмаїл в загальноосвітній школі номер 10 1-3 ступенів облаштовується найпростіше укриття. Нас зустріла директорка навчального закладу Оксана Миколаївна Хмельниченко. Вона розповіла, що роботи почалися з червня. В 10-й школі також будуть проходити заняття учнів Українського ліцею та 11-ї школи. Попередньо вирішено, що школу будуть відвідувати тільки учні перших-четвертих класів, але це рішення можливо буде переглянути. До укриття, яке розміщене у підвальному приміщенні, можна спуститися всередині або зовні школи. На кожній двері або виходу з класу план евакуаційних виходів. В школі встановлені 16 відеокамер, про це подбала директорка школи у минулому році. Є кнопка виклику.
Разом з комісією, якою було оглянуто і прийнято рішення, що в підвальному приміщенні нашої школи буде організовано найпростіше укриття, вони зробили максимум за цей літній період для організації самої роботи. На жаль, не у всіх школах є такі приміщення, де можуть організувати найпростіше укриття, тому найближчі наші сусіди школи – це Український ліцей та 11 школа, 11 гімназія на сьогоднішній день будуть разом з нашими дітками навчатися у приміщенні загальноосвітньої школи номер 10.
Найпростіше укриття розташували в колишньому тирі та підвальному приміщенні. Зроблено 2 виходи. Директор розповіла, що планують встановити перед входом в укриття 2 відеокамери, за допомогою яких можна зафіксувати, хто зайшов чи вийшов. В укритті встановлений санвузол окремо для хлопців та дівчат, є опалення, зроблено нове освітлення, влаштована природня та примусова вентиляція.
Буде організовано навчання наступним чином. Першу зміну навчаються тільки учні перших класів наших сусідніх і нашої школи. Друга зміна – це учні других, третіх класів. І третя зміна – це наші учні-випускники початкової школи, четвертокласники.
Для учнів 5-11 класів ми плануємо дистанційну форму навчання.
Тобто за змішаною формою навчання перша зміна буде навчатися з 8 ранку до 11:15.
Якщо це друга зміна, то вони будуть навчатися за змішаною формою навчання з 11:45 до 13 години. І четверті класи також третя зміна, змішана форма навчання з 13:30 до 16:00.
З урахуванням учнів трьох шкіл в укритті будуть знаходитися близько 300 дітей. Планують зробити творчий куточок. В окремій кімнаті буде вода – майже 400 бутлів. З 15 серпня найпростіші укриття прийматимуть комісії та визначатимуть, чи дотримані всі рекомендації. Остаточне рішення відводити дитину до школи чи ні будуть приймати батьки. Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.